Голівку склонив, сльозоньку зронив, славен єси, славен Господь Бог на небеси.
Як завжди, кожен рік напередодні свят ми зустрічаємось на цьому майдані і разом запалюємо ялинку. І це свято завжди чекають перш за, перш за все діти. Ми даємо надію всій країні, що країна йде вперед. Ми даємо їм віру в ту казку, з якою і ми з вами виросли кожен рік, запалюючи ялинку і вірячи в те, що ця казка колись сповниться. Кому важко, відбудеться це чудо, щоб людині стало легше. Будуть кращі часи. Давайте разом повіримо в те, що Святий Миколай дасть нам святу надію, віру і любов. І запалимо цю українську ялинку.
Янголи, матір, святі, Миколаєм зустріли майбутнє, водохрещем святкуємо дні. Усі звитяги ми присвячуємо рідній землі. Бога славимо, Він нас єднає, вірим свято, ми діти твої.
Ялиночка, як пилинка Я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, я пилити сяю. Я ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, всі пісні готують. З нами вже зима, всі зима чарує. Вся моя родина знає.